Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Alina li, з нами Котя. Привіт, кажи.
<laughs> Привіт, привіт.
<laughs> А, і сьогодні вже відео знакомство з нами, М, то, тому що ви про нас, ну, якби не все знаєте. Тому, хоч ми вже і знімаємо почти рік, і то вирішили з вами познайомитись поближче. І <laughs> вчора був день Валентина, я планувала зняти відео, але не вийшло, не було як знімати, не було е, часу на це.
З ким знімати?
Ну, тому підписуйтесь та ставте лайки, а ми поїхали. Перше. Що можна розповісти? Е, пе- Вперше хто почне? Ти чи я?
Ти.
Добре.
Конечно, не я.
Пе- Перший раунд, <laughs> можна назвати раунд, це е, наші питомці.
Я перший раз.
Як ви це знаєте, це Річулічка.
Який мішає знімати відео.
Не завжди. Е, Річик живе в мене там на столі. <laughs> Даже поздороватися з вами не хоче.
Без настрою.
Ну так, е, і це перша моя тваринка. Ну, не перша, е, е, вообще. Ну, в топі вона займає перше місце. Ну як, розповіла про неї в першу очередь. Во. Далі в мене ще є собачка Аксель. Чорненька, така лохматенька.
І дуже зла. Е.
Не зла. Е, далі у нас йде е, Джесіка, це моя кицька. Вона також чорненька і пух, пухнаста. У неї апельсинові очі, такі прям апельсинові, реально. І Рижик, це мій останній животний, животний <laughs> тваринка, це е, то, також кіт рижий. Як же можна було догадатись. Тепер Котя, в неї їх багато. Давай.
Да, у мене їх дев'ять. Не котів. <laughs>
<laughs> Давай.
Ну, перше, про, про кого я хочу вам розповісти, це про рижика. Це теж кіт рижий, лахматий. І ще у мене вдома три, три чорних кота живе.
Три.
Перший зеленоокий — це Маркіз.
Три, там же ще девочка.
Да. Другий це
Що там?
тракторист.
Ну, кажи вже.
Коротше, друга звати тракторист, у нього теж помаранчеві очі.
І вони всі чорні.
Да. А третя це така чорно-біла, це кицька.
Киця.
Манька. У неї одне око постраждало, так вона зеленоока. Це всі мої коти.
Ну.
Ну, не последній же.
А, а як її звати ж? Скажи.
Манька.
Маня.
Манька, Маня, Маня. Яка дуже вредна.
Добре, розкажи про своїх собак.
Так, у мене їх п'ять. У мене скоро буде більше.
Багато.
А можна мені слово одне?
Да.
Річуля цьомкать навчився. Він тепер цьомкає сидить. Ладно, давай.
Е, хочу вам розповісти про Бакса. Це ще щенятко.
Ну, вже величенький такий.
Такого цвет, такого кольору, такого коричневого з оранжевим. У нього,
Більше такий колір піска.
да, у нього чорна мордочка. І чорний ще, у нього чорна кісточка на хвості. І ще у мене є абсолютно такий же песик, він дуже похожий на Бакса, це фараон. Він такий же, тільки побільше.
Але він уже великий, дорослий.
Взрослый. Е, далі у мене йде Мілка.
Це собака якраз таки, яка їх її народила.
Народила. Мілка чуть-чуть світліше, ніж пісочний окрас. І теж з чорною мордою, фараон теж. Вони всі з хвостами. А дві, а дві, а, ну, а дві, які остались, вони без хвостя. І вони такими родились.
Е, розкажи про них. Я знаю, один це Сніжок, а другий це Рекс.
Е,
Розпові... Розпові...
як ми його називаємо, Рексьониш ковбасьониш. Він дуже такий цвітастий. Там у нього і чорний, і білий, і коричневий.
Ну, трьохмасний.
Да. Безхвостий. Він коли ходить, він так прикольно ходить, я не можу.
І тепер Сніжок, остання собачка.
Да. Він повністю білий. Ну,
Але вже трошки піджовтів. <laughs>
да. Він доволі дорослий. У нього, у нього рожевий носик. О боже, успокойся, пожалуйста, Річ.
На кадрі, за кадром ви можете почути звуки, це Річик гризе палички, які я йому поставила.
І ходить. Туди-сюди, туди-сюди, крабиком.
Ну, не звертайте на це уваги, тому що Річику хочете погризти палички. Добре.
Капець. Я як бомж рваних джинсах.
Це були всі наші домашні животні, тваринки.
Ну, світі.
А, е, ну, напевно, моя найулюбленіша це Річуля. <laughs> Хоч він самий новенький, але найулюбленіший він, я всіх люблю однаково, але найулюбленіший, тому що він живе, ну, рядом зі мною. Ті, ті... <gasps> Він живе зі мною в кімнаті, кричить на мене! <laughs> Він живе зі мною в кімнаті, цьомкає мене кожен день. Ну і такий він хорошенький.
А знаєш, що він на тебе ругається?
Чого?
Не хоче, щоб ти його всі секрет розказував.
Все, мовчу, мовчу, Річуль.
Угу. А в мене, може, кстати, буде скоро теж папушка.
Так, я ж хотіла про це розказати. А, в общем, Катя хоче папушку. А, розкаже. Розкаже Віку.
Я хочу собі корелу. Дівчинку, дівчинку жовтого кольору.
Хто не в курсі, корела це такі з красненькими щочками і таким хахалком.
І хахалком. На
А, ну, вона хотіла його назвати, її назвати б як?
Ася, Ася, Ася.
Ася, Ася. Ася таку. Е, Вона б хотіла жовтеньку дівчинку, тому може скоро в неї появиться папуга.
Если появится, то буде.
Ну, ви узнаєте про це, про, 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 про це.
В лайк аккаунте.
Да.
Моєму.
Річуля. Річик поки сердить, сер, сердитий сидить на жордочці.
О, він чокається.
<laughs> Поки Річик сидить на жордиці, ми переходимо до, можна сказати, другого раунду. Скільки нам років, тому що не всі ще знають. Мені десять, а тобі?
Одинадцять.
Так, вона на, на рік мене старше.
Нормально.
Ну, поїхали тоді далі, тому що це не, інтер... не інтересно, не цікаво.
Не цікаво.
Ну, так вот. Наше міні-хобі. Почну я, тому що Катя даже не, Котя даже не знає, що розповісти.
У мене їх багато.
Добре. А, на, на, напевно, саме перше моє хобі це... Я навіть не знаю. Це хобі тире чим ми займаємось повсякденно.
Дуже не знаю. Я знаю, що ти дуже, що в тебе дуже багато. Це картина по номерам.
Так.
Їх не видно, там алма, там алмазна мозаїка і пьосик, їх не видно.
Ми, моє одне з найулюбленіших, так сказати, хобі маленьких це малювання картин по номерам. У мене їх раз, два, три.
І там ще І, і там одна.
Три, чотири. Яка?
В залі. В спинях.
А, у мене їх п'ять.
І одна.
І одна алмазна мозаїка, а одна з таких блістяшок. Не з алмазної мозаїки, ну, в общем.
Короче, таке маєтка.
А друге моє найулюбленіше саме хобі – це манікюр. Манікюр.
Манікюр.
Манікюр. Я роблю манікюр, займаюся, займаюся цим недовго.
Там є ж.
Ну, у мене вже є лампа за один рік.
І подобний кролик. На лампі. <laughs>
Ну, так. Щось виходить накарлякати. А, напевно, моє міні-хобі – це дресирування собак.
Накалякати.
Це кінолог.
Кіно.
На- Називаються ці люди кінологи.
Чого?
Але свою... я дресирую тільки свою собачку. Акселя якраз таки. Я з ним гуляю та дресирую його трошки, вчу командам. Ну, тому це моє таке третє маленьке хобі. Давайте спросимо в Коті. Котя, а яке в тебе є хобі?
Моє саме улюблене хобі — це малювання.
Да, у неї...
Якщо хтось заходить на мій лайк аккаунт, по-любому ви знаєте, що в мене є стіна по клеточкам з рисунками.
А, так, давай небагато про неї розповімо. Наприклад, вона хоче заклеїти всю стіну так.
Там є різноманітні малюнки, так як з Новим ріком, чи що, типа Новий рік. І, м, наприклад, з Майнкрафту є всякі поняшки, долари.
Да.
Ну, там багато всього, тому пере...
Порваний долар мені його порвали.
зразу переходьте в лайк аккаунт, там все буде ясно.
І дивіться.
Ну так, яке в тебе друге є? Можливо, є якесь?
Ну, друге, це розводити собак. У мене їх багато, я їх люблю розводити і. І своїй мамі на день народження я подарю щеня.
Так, е, в тебе ще є? Залишилися якісь хобі? Як же Катя, Котя, дай, дай-ка спам'ятаю.
Пам'ятай.
Добре, якщо це було останнє? Так?
Ні.
Ні, ще яке?
Я люблю кататися на велосипеді і на роликах.
Фу, я як чмо. <laughs> В общем, займаємося спортом ми також, тому що ми катаємось.
Я не люблю займатися спортом.
Це за- ем, коли ти катаєшся на роликах на велику, це качає.
У мене ролики сломались.
Це качає мишці ног. Ну, <clears throat> не важно. У нас це теж таке маленьке хобі. Ми е, літом їздимо на великах е, та на роликах.
Ну що, а в роликах жарко.
<laughs> Ну, це, напевно, все.
Угу.
Переїжджаємо до третього раунду.
Переїжджай.
Плани на майбутнє. Ох, в нас їх, звісно.
О, спитала ти, звісно, <laughs> таке.
Я навіть не знаю, тому розпочни, будь ласка, ти.
А що зразу я?
А я вже два рази розпочинала, давай ти.
Що зразу я?
Та ну давай.
Я не знаю.
Ну, які в тебе плани на майбутнє?
Я хочу стати дизайнером одягу.
Це хороше. Розповід... Все, все, розкажи щось.
Що мені розказав?
Ну, що неинтересно, план на будущее.
Я сказала, що стати дизайнером.
Все?
Да.
Нічого більше не хочеш?
А, ну обклеить ще стены в своей комнате.
О, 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 ще щось розказала. Добре, може, поки Катя щось буде думати, я розпо... Котя буде щось думати, <laughs> я розповім про себе. Наприклад, я хочу працювати або в салоні, хочу відкрити свій салон в майбутньому. Ем, ноготочки. Ноготочки буду робити манікюр. Манікюр.
Я знаю, хто буде своїм постоянным клієнтом.
Ем, а також або Котя, якщо захоче, або просто найму якогось парикмахера. Ну, Котя не хоче, тому що я о, впевнена. Тому що.
Може, хочу. Боже, як бомж. Я в драному такому, навіть ще й на відео.
Е, ну, ну, в общем, якось так. Потім я б ще, напевно, хотіла м, навчити Річика розмовляти. Це, напевно, м, мрія, до якої я зараз прям іду.
А чого пор...
Е,
Що я як лохи, боже, я як якийсь баран, блін, що на голові?
на мене взагалі з волосами так.
Ем.
<laughs>
Да. То, чому тобі такі жирні?
Я їх давно не мила. <laughs>
Давно це коли.
Так. Е, поїхали далі. Ну, наприклад, я б ще хотіла купити свою домівку, квартиру чи домівку.
Ой, я, я, я знаю.
Сложний вибір.
Я знаю.
Е, ну, щось таке. І ще б я хотіла, напевно, відкрити пито... питомники.
Питомний. О, ё-моё, сказала, мысли надхнули.
Я знаю, про що ти подумала. Ну, питомники, тому що мені дуже жаль тваринок, яких викидують на двір. Тому ми з Котей е, обов'язково в майбутньому зробимо якийсь питомничок, хоч один, хоч однюсінький, хоч невеличкий, але щоб хоч якісь котики-собачки там жили. Ну, яким прям дуже погано. Якщо на...
Ё-моё.
Ну, е, то по типу, тому що на вулиці їм дуже важко, холодно, їх ніхто, мабуть, не корме.
Холод.
Ми б хотіли зробити свій приют, це було прикольно. Ну, напевно, більше таких планів серйозних немає.
Вспомнила. Я, я знаю.
Говори.
Я хочу поступити в, уни- в університет в Києві.
О, це хорошо.
Угу.
Напевно, я б хотіла в університет, якщо б, то, напевно, з Котею б. Ну, тому що...
В Києві? Тому що у мене в Києві є дядя, який вчився в Києві в університеті. Я думаю, він мені там поможе встроїтись туди.
Ой, я не знаю, або в Полтаві, або в Києві було б хорошо. А, ну, напевно, це все. Так. А, вспомнила. Ще ми з Котею хотіли би відкрити свій бренд косметики. Це було б дуже прикольно.
Ми вже рисуємо.
Рисуємо, але малюємо, але не випускаємо. Ну, тому що це намальовано. У нас нема шиши. <laughs> Шиши.
Що?
Ну, переїжджаємо, переїжджаємо до слідчого раунду. Що ми хотіли робити після дев'ятого або щось такого класу? Ну, типа, які була, були у нас маленькі такі плани після закінчення школи. Ну, я б, напевно, після закінчення школи е, пішла в якийсь, напевно, в Київський університет. І в обще, в общежиття, то там би, напевно, я також поступала в Києві. А, ну і а,
О, я щось вспомнила, ё-моё.
так, і ще б якийсь план був поїхати вчитися за грани... гра... гра... границю, в общем. Було прикольно також. Давай тепер ти.
Ну, після дев'ятого класу я по-любому буду вчитися в Києві. Я буду жити не в общагі, а в своїй квартирі. Десь Мама буду.
Ну це тобі знаєш, скільки бабосиків треба копити?
Мені дедушка, ну, дядя поможе. Вообще, мені дедушка, ну ладно, пропустимо.
Ну, і це все?
І ще один факт про мене, що я живу з прабабушкою, не з мамою. Це абсолютно ліч, лічна для мене історія.
Тому вона воспитана як вовк.
Сама ти вовк, іди сюди. Мені подобається жити в селі, це саме класне село.
А, і ще, напевно, пару фактів про нас. Е, вона, Котя, тут живе з, почти з народження. А я тут живу тільки почти три роки з повномасштабки.
<laughs>
Е, і вже ми тут вспіли зробити ремонт, як ви бачите. Я не знімав.
Ну, раніше просто було вообще ностальгія.
Ні, раніше було погано. Не вірте.
Ностальгія була.
Е, ну, і це, напевно, всі факти, які б хотіла сказати. Якщо ще щось, то переходьте в Т Г канал або в лайк, задавайте свої питання, і ми обов'язково будемо відповідати на них. Тому що е, коментарі чомусь в Ютубі я не можу включити. Я, я, е, увім...
Боже, яка ти красива маленька. <laughs>
я ввімкаю коментарі, а воно чомусь не цей. Може, тому що я ставлю, типа, дитячий контент, а, із-за цього може бути. Странно. Ну, а це, напевно, було все. Я всіх люблю, цілую, обнімаю. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім пока-пока!
Пока!